Слава Україні! Особливих змін по безпековій ситуації і оперативній ситуації в нашому регіоні поки що немає. Ситуація повністю контрольована, у нас без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, а сили оборони виконують усі поставлені завдання. А також хлопці тренуються, тобто проводять заходи з бойової підготовки, щоб краще вміти воювати і гнати ворога з наших тимчасово окупованих територій. Я зараз би дещо про інше хотів сказати. Так, ракетоносії залишаються в Чорному морі, є загроза авіації, тобто загроза ракетних ударів, дронів камікадзе залишається постійною. І ворог не міняє тактику. Він буде намагатися бити по наших цивільних об'єктах, по об'єктах критичної та енергетичної інфраструктури. Я дещо про інше. Якщо вкотре вам захочеться обговорити черговий наступ на Одесу, яким намагається нас знову закидувати русня, то, будь ласка, займіться справами. Справами якими? Хто ще не вміє, то нехай тренується влучно бити зі стрілецької зброї по ворогу або вивчати хоча б основи тактичної медицини. Війна ніде, на жаль, не пішла. На жаль, не піде сьогодні і не піде ще завтра. А все те, про що я кажу, про елементарне, вміти володіти стрілецькою зброєю, тактичною медициною, це може знадобитися всім. Усім без винятку. Тому що ворог ще сильний, ворог буде наступати. Звичайно, ми переможемо і настане мир. Але треба бути готовим до будь-якої ситуації. Тому не треба говорити, вірніше так, на кухнях можна обговорити, що відбувається на фронті, але краще у цей момент піти і повчитися стріляти. Це буде більш класнюче, повірте мені. Ну і на цьому фоні, звичайно, ми говоримо про ті чинники, які нас дратують. Їх багато в цьому житті. Найголовніше – це Російська Федерація, це окупанти. І тут зрозуміло. Про улюблений свій вислів: я не радію смерті ворога, але я від неї тішуся. Кожен вбитий, кожен знищений росіянин – це живий українець. Це постулат. Від нього я особисто ніколи, як і мої побратими, не відступав і відступати не буду. А ось що стосується тих, хто поруч, давайте подумаємо, а чи ми завжди правильно робимо те чи інше. Якось порадили написати всі свої, скажімо так, погані думки на одному невеличкому папері. Написав, подивився і зрозумів, що багато ситуацій в житті можна було б запобігти. Особливо зараз, у воєнний час. Нам є на кого злитися, на кого не просто ображатися, а кого знищувати, повторюся.
Давайте напишемо це на листочку і що зробимо? І подивимось, чого там буде більше. Там буде ненависті до ворога, який є причиною всіх наших бід, і проблем з електроенергією, і те, що наші діти сьогодні не можуть повноцінно вчитися, і найголовніше, що наші хлопці віддають своє життя за нашу батьківщину. І мусимо пам'ятати, кожен з нас зобов'язаний буде стати знову до лав війська, мобілізованим чи добровольцем, як це було в 14-му, 15-му та наступних роках. Ця війна ще більш жорстокіша, але найголовніше, ми маємо перемогти. Тихої нам усім ночі і максимально світлої. Хоча світло воно в душі, і від цих душ має Україна перемогти. Від душі кожного з нас. Дякую, що поруч. Як би не було важко, давайте спробуємо посміхнутися. А той папірчик з тими проблемами, ми його спалимо. Як спалимо русню. Бо русні звізда. І так воно буде. Посміхніться.